Sorry, я суржик. Всім привіт, я Parmesan. Вже довгий час знаходжусь в Польщі та добре знаю польську мову, добре пишу на польській мові, але розмовляти ні, пробачте. На каналі я буду записувати різні відео, а зараз ви побачите, як я роблю собі мейкап, та розповім, як я вже другий рік знаходжусь в ліцеї в першому класі. Взагалі розповім так. Я переїхала тільки недавно з Труймяста і приїхала в Лодзь. Я поступила дуже легко в один ліцей тут. І знаєте, я закінчила добре школу podstawową і добре написала екзамени. Тож мене просто... В ліцеї був маленький прохідний бал. І вау, які є мінуси. Ставте на паузу та читайте. Ну, а для себе я знайшла вихід просто поступити в університет.